Вітаю, шановні, дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Гібрид соняшнику Саксон. Що хотілося сказати по цьому полю. Тобто об'їжджаємо ми всі поля. Отак виглядає Саксон. Тобто аграрій купив Геліантекс. Він таки покрутив Геліантекс, дивіться. Тобто якісь дулі на полі, вялий корінь, були тут великі опади, потім пройшов буревій. Тобто це все, якщо підняти, то він та файний, він юкрайний. Ну, скажу таку, може, промову неправильно. Тобто, дивіться уважно, почали підробляти Геліантекс. Тому ділов на полі не дуже файно видно. Ну, скажу так. Тобто, Саксон планує свій кошик, він запилений. Це поле там, де ми казали, не буде ніякого підживлення. Це поле там, де не буде ніяких. Ну, тобто це поле, яке забрав аграрій у іншого аграрія, і його хоча б вичистити, а потім вже прийняти які рішення. Но ми не можемо казати, що знову ж, що Саксон не має тут структурних показників, вони є. Свою е, працю, роботу, як це правильно сказати, не зробив Геліантекс. Точніше, е, його е, не можна сказати е, так, якщо це аналог. Немає такого слова аналог. Саксон, він невеличкого росту тут на полі, так як він повинен е, був складати. Ну, за що того, що тут дуже багато, велика кількість бур'янів, дуже велика, і амброзія проростає всі можливі е, ресурси, е, все одно генетика є. Генетика е, у Саксоні дуже файна. Е, скажу великий привіт е, селекціонерам з компанії Еліта Селект, тому що вся їхня лінійка, е, гібриди Саксон, ЄС Альфа, це дуже файні гібриди, які по технології Сумо, і гібрид Берекет теж немаловажно, по Євролайтинг теж гарні показники робить. Ще раз кажу, дивіться, що натворив цей блядський Геліантекс. От слова блядський це слабо сказано. Тобто покрутило, повертило, блядь, ніхера не дало толку по амброзії, як ми бачимо, блядь. Ну це робота Геліантекса, тому що ми всі ці поля, е, безусловно, обсматриваємо. Дивіться, його крутить самий соняшник. Соняшник отак от, він складає кошик, но, блядь, Геліантекс це не той, що має бути. І внесення тут було дуже е, комплектоване. От. Е, може, зробила свою дію то, що якісь е, були моменти по цьому полю. Дивіться, скільки амброзії. Ну, скажу так, що навіть для таких показників результат тут буде на полі. Но те, що робив Геліантекс, це, звісно, гляньте, як бджола себе веде. Це дуже таке сумне відео. Ну, тут було в нас е, і Геліантекс, і Гранстар в одній боковій суміші. Перед цим було відео, ми вам його е, прикріпимо е, в, в вкладинці. Ну і будемо показувати. Тобто з Геліантексом теж повинні ви бути дуже е, спостерегливо акуратними, тому що ми бачимо, що твориться на зараз на полі, там, де вкинуті були гроші. Тому що рядом от, сорок п'ять грамів геліантексу, це у нас гібрид іде Сайберік, він отак виглядає. Ну, якщо не спрацював хімічний комплекс, захист точніше, то він не спрацював. За саксон немає ніякого сумніву, дуже файний гібрид. Ну, що маємо, що маємо.